Ми відзначали День Соборності, два слова про це свято. Нам потрібно всім українцям, в першу чергу владі центральній, тому що у них більше відповідальності і більше можливості впливати на те, що відбувається в державі.
Із промовистого спічу виконувача обов'язків чернігівського міського голови про соборність, діяльність центральної влади та місцевого самоврядування розпочалась традиційна щотижнева ранкова нарада Чернігівської міської ради.
Головна задача місцевої влади, місцевого самоврядування – це в межах можливого підтримувати наші Збройні Сили України, але при цьому забезпечувати функціонування міста і надання всіх послуг, які ми маємо забезпечувати.
Та перш ніж почати виконувати окреслені раніше прямі обов'язки місцевого самоврядування, вже, можна сказати, традиційно підкинули дров до полум'я конфлікту між міськрадою та міською військовою адміністрацією Чернігова.
Вони ж три ролики вже записали, що вони погодили програму. Нема? Що, серйозно? Записати три ролики, що погоджуємо програму швидше фінансувати ЗСУ, і 5 днів вже пройшло, досі її не погодити, ну, я навіть не хочу коментувати.
Та не коментувати не вдалося.
Ну, але це дивно. Ми в середу приймаємо програму, сьогодні вівторок, три ролика є, що затверджую, а програми нема. Я такого просто не розумію.
Отже, після монологу нарешті перейшли до обговорення та вирішення проблем Чернігова. Однією з основних тем наради стало питання скасування Кабміном мораторію на відключення комунальних послуг, а також нарахування штрафів і пені населенню за несплату житлово-комунальних послуг.
30 грудня набрала чинності постанова Кабінету міністрів України про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів щодо оплати житлово-комунальних послуг.
За інформацією керівників низки комунальних підприємств Чернігова, наразі борги містян перед відповідними КП становлять приблизно в сумі 300 мільйонів гривень. Процес оплати озвученої загальної заборгованості чернігівцями триває. Загалом же під час наради прозвучала ідея створення певної моделі взаємодії представників місцевого самоврядування та комунальних підприємств із містянами, щоб максимально дієво вирішити проблему мільйонних боргів.
Я би хотів, щоб ми вивчили цю структуру, побачили її в розрізі особових рахунків, в розрізі людей, щоб можна було подивитися там цей борг на кілька місяців його розбити, якщо це, ну, суттєвий борг, і дати на це ще час. Тобто ми до березня проаналізували, потім прийняли рішення і дали людям би умовно 3 місяці, там, до середини літа, коли вже за тепло не буде поточних платежів.
У загальних рисах ідея має такий вигляд, що спершу відповідна спеціально створена комісія проаналізує історію заборгованості містян, після чого вона ухвалить рішення щодо шляхів її покрокового погашення. Як зазначив виконувач обов'язків Чернігівського міського голови, чернігівці мають встигнути оплатити свої борги в платіжках орієнтовно до початку наступного опалювального сезону.
Я би хотів, щоб ми Це стягнення зробили для людей як стимулююче платити або вчасно, або звернутися до підприємства з реструктуризацією, там, де заборгованість вже там, ну, не поточна, да, системна, звернутися і щоб був контакт, щоб ми бачили, що, ну, люди платять. Да.
Утім, чи вдасться втілити в життя озвучений задум, буде зрозуміло з часом.